Добрий день! Починаємо урок математики. Ви вже вмієте додавати, віднімати числа, а також вимірювати довжини відрізків. Сьогодні ви навчитеся виконувати арифметичні дії з числами, які є результатами вимірювання довжин відрізків. Дізнайтеся результат виконання ланцюжка дій. Працюємо. Отже, ви отримали 0. Молодці. Ти вже, друже, постарайся, 0 писати научайся. І так, красиво прописуємо цілий рядочок, цифру 0. А яке значення має цифра 0? Молодці. А зараз математичний диктант. Записуємо тільки відповіді. Вниз одну клітиночку відступили. Слухаємо уважно перше завдання. Обчисліть, наскільки 5 менше, ніж 7. Відступіть клітинку. Наскільки 8 більше за число 5? Наступне завдання. Перший доданок 5, другий доданок 5. Знайдіть значення суми. Запишіть. Відступаємо знов клітиночку. Зменшуване 10, від'ємник 4. Знайдіть значення різниці. Наступне. Число 9 зменшіть на 5. Записали, відступаємо. Число 5 збільшіть на 3.
І останнє завдання. Будьте уважні. Перший доданок 4, другий доданок невідомий. Сума 9. Знайдіть невідомий доданок і запишіть його. Якщо ви не встигли, поверніть відео трішечки назад, знов прослухайте математичний диктант, перевірте його і далі продовжіть дивитися відео. Отже, перевіряємо. Якщо всі відповіді ви записали правильно, намалюйте смайлик на цьому рядочку. А тепер увага! Подивіться на екран і скажіть, що це за геометрична фігура перед вами? Так, це відрізок. А як ви визначили, що це відрізок? Молодці! Він має початок і кінець. Відрізки, діти, можуть мати імена. Початок і кінець відрізка позначають буквами латинського алфавіту. Як ви гадаєте, а навіщо це роблять? Так, для того, щоб відрізняти відрізки. Правильно. Молодці які. Ось так можна позначити. Початок відрізка я позначу буквою А. Вона читається так само, як і виглядає так само, як і наша буква. І ось така буква читається як Б. А, Б. Запам'ятайте, це букви латинського алфавіту. Ми поступово будемо знайомити з іншими. Завдання номер 2 на сторінці 90 вашого підручника. Оця дівчинка, її звати Марійка. Вона накреслила два відрізка. І для того, щоб розрізняти ці відрізки, вона дала кожному ім'я. Перший відрізок вона назвала, давайте прочитаємо, ми тільки що вивчили ці букви. А, Б. А другий відрізок давайте прочитаємо. Ось ця буква називається в латинському алфавіті С. О. С, О. А, Б, С, О.
Візьміть лінійку і визначте довжину відрізка АБ. Потім визначте довжину відрізка СО. А наскільки відрізок АБ менший за відрізок СО? Як це визначити? Так, молодці, треба від більшого значення відрізка, да, відняти менше. Ну, молодці які. Так. Повертаємося до наших зошитів. І зараз накреслимо відрізочки. Накресліть, будь ласка, відрізочок завдовжки 4 см. Поставте точку. Прикладіть лінійку так, щоб значення 0 співпало з цією точкою. Так. Тепер по лінійці дивимось, де у нас цифра 4. Ставимо другу точку і поєднуємо ці дві точки прямою лінією. От у нас готовий відрізочок. Це відрізочок 4 см. Зверху підпишемо його 4 см. Нагадую, сантиметри скорочено позначаються буквами С і М. Тепер відступіть вниз 3 клітинки, поставте точку. Прикладіть лінійку так, щоб ця точка співпала з цифрою 0. І накреслимо зараз відрізок довжиною 9 см. Так, шукаємо. Правильно, шукаємо цифру 9 на лінійці і ставимо точку. Об'єднуємо ці дві точки, і у нас вийшов другий відрізочок. І підпишемо, що 9 сантиметрів. Ви також можете позначити буквами, тобто дати імена. Першому відрізку дайте ім'я А, Б, другому С, О, так як ми з вами вже сьогодні познайомилися з цими буквами.
Так, надрукували букви? Да, друкованими літерами. Добре. Наступне завдання номер 3 на сторінці 90. Тут неправильно позначено. Запишіть в порядку збільшення величини. Давайте прочитаємо. 5 см, 10 см, 3 см, 8 см, 4 см і 2 см. Яке значення, яка величина, пробачте, найменша? Так як і числа, натуральні числа. Найменше серед них це 2. Отже, 2 см це буде найменша величина. Вниз відступаємо дві клітиночки і записуємо 2 см. Поставте кому або відступіть клітиночку. Так, після 2 см, яке наступна величина? Запишіть її. Продовжіть. Так, між величинами ставте коми, так як тут показано, або відступайте клітиночку. І так, якою величиною ми завершуємо? Правильно, найбільша величина – це 10 см. Давайте перевіримо. Так, записали. Ну, а тепер фізкульт-хвилинка. Встали всі? Ми з вами, діти, гарно потрудились і, мабуть, трохи притомились. Тепер настав час відпочинку, ми проведемо фізкульт-хвилинку. Давайте як зарядочку. Щоденно, щоранку робимо зарядку. Нахиляємося вправо, вліво, вправо, вліво. Так. Дуже нам подобається робити все по порядку. Тепер присідаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер крокуємо. Кроком. Руш. Раз, два. Високо ноги піднімаємо. Три, чотири. Весело. Руки підіймаємо також. Молодці. Знов присіли, встали і знов будемо працювати. Сідайте. Переходимо до роботи в зошитах. Сторінка 21. Уважно розгляньте перше завдання.
Так, це блискавки для одягу. Завдання таке. Читаємо. Виміряй довжину кожної блискавки для одягу. У клітинках запиши величини в порядку зменшення. Ми тільки що робили з вами схоже завдання, тільки записували у порядку збільшення. А зараз ви будете писати у порядку зменшення. Але спочатку, так, виміряємо. І так, лінійку приклали до першої блискавки. Так, яка величина цієї блискавки? Довжина 4 сантиметри. Прикладаємо до наступної блакитної. Так, будь ласка, це записали. І зелену вимірюємо. Також записали. Давайте перевіримо. Правильно? Ну, а тепер запишіть, починаючи від більшої величини до меншої. В цьому рядочку також через кому. Перевірте, будь ласка. Добре. Переходимо до наступного завдання. Читаємо. Запиши рівності до задач. Так, задачі також трапляються з величинами, величинами довжини. Читаємо. Всі разом читаємо. Від стрічки завдовжки 10 сантиметрів відрізали 4 сантиметри. Скільки залишилось? Перечитайте ще раз і спробуйте переказати. І так, що нам відомо в задачі? Так, нам відомо 10 сантиметрів довжина цілої стрічки. І відомо, що 4 сантиметри відрізали. Про що треба дізнатися? Скільки залишилось? Якою дією ми будемо про це дізнаватися? Ну, звичайно, віднімання. Заповніть, будь ласка, вираз і обчисліть його.
Записали. Отже, скільки залишилося? Так, молодці, 6 сантиметрів. Прочитаємо другу задачу. Зшили дві стрічки. Одна завдовжки 5 сантиметрів, а друга 4 сантиметри. Яка довжина зшитої стрічки? Перечитайте ще раз. Які числові дані відомі? Це що 5 сантиметрів та 4 обвели кружечком. Так. І питання: довжина зшитої стрічки, да? Довжина стрічки. І також заповнюємо рівність і обчислюємо її. Перевіряємо. Наступне завдання. Так, ми вже багато разів з вами розв'язували схожі задачі, але тут нема умови, є тільки малюночок. Тому давайте уважно розглянемо ці малюночки, я вам трішечки допоможу. А самі будете вже записувати. Ну, спочатку розгляньте уважно малюнок, розкажіть, що ви тут бачите. І уважно подивіться, якою дією ви будете розв'язувати цю задачу. Вам треба придумати таке запитання, щоб відповідь на запитання ми дізналися за допомогою додавання. Отже, яка у нас буде задача? Що у кошику лежало скільки клубочків? 3. А ще два клубочки лежали на столі. Питання. Скільки всього клубочків було? Заповніть, будь ласка, числові дані, шукане число, розв'яжіть задачу і не забудьте записати відповідь. Коли ви це зробите, переглядаємо далі. Наступна задача, діти, про булавки і про голки.
Порахуйте, будь ласка, скільки булавок, скільки голок. І зверніть увагу, що цю задачу нам треба розв'язувати дією віднімання. Яке ж запитання ми можемо поставити, коли ми знаємо кількість об'єктів першої групи і кількість об'єктів другої? Яке запитання? Так, ми можемо їх порівняти. Тобто, наскільки або булавок більше, ніж голок, або наскільки голок менше, ніж булавок. Я вам вже казала, що ці два запитання, вони рівні між собою, майже однакові. І так, заповніть, будь ласка, числові дані, шукане число, розв'яжіть задачу і не забудьте записати відповідь. І останнє завдання номер 4. Це завдання ви виконаєте також самостійно. Вам треба обчислити ланцюжки числових, пробачте, арифметичних дій і розфарбувати сплетені речі тим кольором, якого кольору нитки, на яких написано значення цього виразу. Зрозуміло завдання? Ну що ж, працюємо. Ну, а тепер давайте повторимо, що ми сьогодні дізналися на уроці, що навчилися робити, чи, може, що повторили. Так, яке завдання вам сподобалося більше всього? І оцініть роботу на уроці. Я буду чекати ваші роботи для перевірки. На сьогодні все. До побачення!